Незрозуміло, для чого робити книжкові плани, якщо їх не притримуватися або якщо їх не виконувати. Її колишнє кохання, її, я так розумію, перше кохання, і таким чином створиться цей любовний трикутник, динамічний розвиток подій, тому будемо знайомитися. Ці книги, ну, як мені здається, вони ще не настільки крінжові, як деякі книги дійсно існують. Самі важкі книги англійською, які ти читаєш, це саме детективи-трилери. Коли Мора почне підготовку до розтину її тіла, жінка виявиться живою. Теж хочу. Я теж хочу бути в цій тусовці.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild.
Привіт, любі друзі! Мене звати Марина, я дуже рада бачити вас у себе на каналі. Сьогодні я дуже хочу вам розповісти про свої книжкові плани на весну. Я довго думала, чи варто робити це відео, чи не варто. Я це обдумую щоразу, коли хочу відзняти якісь свої книжкові плани. А, тому що дуже часто вони в мене взагалі не реалізуються, скажімо так. А, однак мені здається, що якщо мені хочеться спробувати спланувати щось, чому цього не зробити? По-перше, це цікаво, будувати якісь плани. По-друге, цікаво, чи вони е, взагалі реалізуються і на яку частину, там, половина, менше, більше і так далі. А по-третє, це цікавий відеоролик. Я полюбляю дивитись подібні відео, і мені здається, що вам також буде цікаво подивитися, що би я собі такого хотіла запланувати на весну. Просто дуже багато бачила коментарів під відео інших блогерів, що людям не зрозуміло, для чого робити книжкові плани, якщо їх не притримуватися або якщо їх не виконувати. Але суть книжкових планів полягає не в тому, щоб їх безумовно виконувати або притримуватися кожного пункту і нікуди більше, ні вліво, ні вправо. Суть планів полягає в тому, щоб зробити собі, по-перше, підбірку книг, яку ти хочеш прочитати найбільше і найближчим часом. А по-друге, суть планів полягає в тому, щоб зробити собі приблизний вектор, як і куди ти хочеш рухатися. Але це не означає, що книги, які ви собі запланували на якийсь там проміжок часу, ви повинні читати лише ці книжки, і ви повинні, так би мовити, слідувати цьому плану на сто відсотків. А особисто я ніколи не парюся в плані там, того, що я не виконала план або що. Для мене книги, які я планую, вони є приблизними.
приблизними історіями, які я хочу прочитати. Вони стоять у мене на видному місці, скажімо так, якщо я запланувала собі там на зиму або на весну, вони в мене цей період стоять на видному місці, щоб я мала можливість їх брати читати. Якщо я, наприклад, там запланувала собі якусь кількість книг, і я через там декілька тижнів знаю, що ось цю книжку я точно не візьму читати, я її ховаю і абсолютно не парюсь. Якщо мені хочеться взяти якусь іншу історію, якої немає в моїх книжкових планах, я її беру, читаю і абсолютно не парюсь. Тому я вирішила, що відео з книжковими планами на весну бути. І, е, скоріш за все, після цього відео вийдуть мої, моє прочитане. І так, перша книжечка, яку я собі запланувала на весняні прочитування, вона, якщо чесно, взагалі не має якоїсь такої, знаєте, романтичної весняної атмосфери, це буде детектив, але а, я вже дуже давно хочу познайомитися з цією книжкою, і мені здається, що затягувати вже просто нікуди. Нещодавно, ну, відносно нещодавно, я показувала цю книгу в своїх книжкових покупках. І книга сама невеличка, я спробувала прочитати перших пару сторінок англійською, відповідно, вони читаються доволі легко, тому я думаю, що у мене не виникне проблем з прочитуванням цієї книги. А «Вуличний юрист Грішема» – це історія про одного адвоката, який працює в величезній юридичній компанії, він хоче побудувати там свою кар'єру, однак одного разу на нього скоюють напад. Напад скоює якийсь безхатько, скажімо так, і я не знаю, що там, яка була причина цього нападу, але наш адвокат Майкл, він вижив, і він вирішив дізнатися, хто на нього напав, з якою метою, що трапилося. Виявляється, що його нападником був колишній військовий, ветеран війни. І далі, я так розумію, він починає копати в його життя і так далі, і тому подібне. І зрештою наш адвокат величезної успішної компанії, він покидає цю компанію і стає представником на боці ось таких людей, які не мають постійного місця проживання, але потребують захисту. Дуже цікава історія. Книжечка невеличка, тому я впевнена, що вона не повинна читатися дуже довго, оскільки я за освітою юрист. Якщо раптом ви не бачили моїх попередніх роликів, де я неодноразово вже це говорила, то мені такі історії цікаві.
Наступна книжечка – це також моя нещодавня книжкова покупка. Це Коллін Гувер. Нарешті я вирішила познайомитися з нею також, оскільки я вже декілька книг її придбала на, скажімо так, на хвилі хороших відгуків про дану авторку. І в даному випадку буде книжечка «Це закінчується на нас». Це перша книжечка з дилогії, наскільки я пам'ятаю. В Україні вона вже, здається, є в українському перекладі. Якщо я щось плутаю, то поправте мене, будь ласка, в коментарях. І тут нам буде розповідатися історія про двох закоханих, Лілі і Райла. І ще тут, ну, точніше, це буде не історія не про двох закоханих, тут буде любовний трикутник, якщо можна так сказати, тому що а, Лілі буде будувати стосунки з Райлом, а, однак ці стосунки будуть дуже важко будуватися, тому що сам Райл, він, в нього така позиція не зустрічатися і не заводити стосунків, але Лілі стала винятком, і в них все ж таки є стосунки, вони їх будують. Для Лілі, відповідно, це дуже важко будувати подібні стосунки. Я так підозрюю, що там більше є е, почуття у Лілі до Райла, ніж навпаки. Але в цю доволі важку побудову стосунків, в цю історію вмішується колишнє життя Лілі, її колишнє кохання, її, я так розумію, перше кохання, і таким чином створиться цей любовний трикутник. Дуже цікаво буде почитати про самі стосунки. Я знаю, що Коллін Гувер дуже класно описує стосунки між людьми, вона дуже гарно прописує героїв своїх. Це я знову ж таки говорю з відгуків. А, чесно кажучи, я практично не зустрічала негативних відгуків на книги Коллін Гувер. Причому ні на зарубіжному буктюбі, ні на україномовному буктюбі. Практично, скоріш за все, всі, не те, що практично всі, а всі відгуки, які я чула на її книги, вони всі були або хороші, або фантастично хороші. Ось, тому я дуже-дуже-дуже покладаю величезні надії на цю книжечку і дуже покладаю величезні надії на саму авторку. І сподіваюся, що її книги мені зайдуть. Я люблю все таке емоційне, глибоке, оцю всю таку емоційну колотнечу між головними героями. Тому я впевнена, що ця книжка мені зайде. Ще мені, знаєте, що цікаво, наскільки обкладинка підходить під тематику книги, тому що мені, ну, для мене обкладинка така, вона весняна, вона романтична, вона така легка, вона така повітряна. А от історія, мені здається, не дуже така вже і легка, і повітряна. Але побачимо, будемо читати і будемо ознайомитись. Так, наступна книжечка – це книжечка Девіда Балдачі. Також така невеличка, вона тоненька, я сподіваюся, що, хоча тут далеко не некрупний там шрифт, наприклад, і невеликі відступи. Тобто сама по собі історія на триста сім сторінок, але мені здається, що вона не дуже швидко прочитається. І це в нас перша книга з серії про Кінга і Максвелл, Шон Кінг і Мішель, Мішель Максвелл, здається, так її звати, я точно вже не пам'ятаю. Дуже-дуже давно хотіла почати читати саме цю серію у Девіда Балдачі. Дуже багато чула на неї схвальних відгуків, і це саме та книжечка, з якої все буде розпочинатися, де Кінг і Максвелл познайомляться, кожен буде мати свою справу. Кар'єра Кінга, вона цікава в минулому тим, що він е, мав охороняти кандидата в президенти США, але він провалив цю місію. Е, більше в анотації про це нічого не говориться, я не знаю, чим там все завершилося. І Максвелл, вона в теперішньому часі буде мати теж якусь справу, і їхні справи якимось чином переплітуться, і таким чином вони познайомляться, і таким чином вони почнуть, я так розумію, співпрацювати разом. Дуже цікаво, дуже, мені здається, тут має бути динамічний розвиток подій, тому будемо знайомитися. Так як в Україні вже дуже багато почали перекладати на українську мову зарубіжних книг і книг подібних авторів в тому числі, тому я думаю, що дуже скоро ці книжечки, ну, по можливості, теж з'являться в українському перекладі. Але якщо ви маєте можливість читати англійською, то книги Девіда Балдачі англійською в Україні можна придбати. Тому а, я думаю, що а, якщо вам буде цікаво, ви зможете також познайомитися з цією історією. Наступна книга у мене, я побачила цю книжку, і в мене одразу посмішка на обличчі. Вона, звісно, величезна, я уявлення не маю, як я буду її читати, я уявлення не маю, скільки часу це в мене займе, але я хочу її читати. Ем, в нещодавних моїх прочитаних ви, можливо, вже бачили читацький щоденник на першу книжку «Двір шипів і троянд» Сари Джей Маас. Я була в захваті від тої історії. А, я не знаю, чого люди очікують від подібних книг, від романтичного фентезі, тому що коли я бачу відгуки в стилі «Боже, це крінжово написано, як можна таке вигадати» і тому подібні е, коментарі, я не дуже їх можу зрозуміти, тому що це фентезі, це абсолютно вигаданий світ. Чого можна очікувати від вигаданого світу? І ви знаєте, я чула багато різних відгуків на ромфант, і ці книги, ну, як мені здається, вони ще не настільки крінжові, як деякі книги дійсно існують.
Я вам трішки розповім про анотацію першої книги, про другу розповідати не буду, тому що я ні собі не хочу нічого спойлерити, я не знаю анотації другої книжки, ні вам тим більше нічого не хочу спойлерити, тому що мені вже дуже багато зустрічається відгуків на другу, третю і подальші книги з цієї серії. І я вже трішечки нахопалася спойлерів, тому не буду вам нічого розповідати, лише розповім зав'язку самої історії першої книги. Це те, що тут у нас головна героїня Фейра. Дії відбуваються в дуже такому фентезійному е, світі, де є такі створіння, як фейрі, і, відповідно, наша головна героїня потрапить туди е, дуже небанальним чином. Вона буде полювати на якихось тварин для того, щоб прогодувати свою родину, свого батька і своїх двох сестер, і вб'є е, вовка. Вона здогадувалась, ну якби не те, що здогадувалася, вона обдумувала те, що це може бути не просто вовка, що це може бути безпосередньо фейрі, але вона не була в цьому впевнена, і коли вона вбиває цього вовка, за нею приходять рідні цього вовка, так би мовити, і вони забирають її до себе. Тобто, фактично, це є забрати життя за життя. Однак я можу сказати, що події, які розгортаються далі, це щось неймовірне. Першу половину книги вам авторка розповідає історію, показує якихось героїв і тому подібне, і ви бачите історію з одного боку. Цікаву історію, дуже цікаву, але з одного боку. І коли книга перевалює за половину, можливо, навіть друга, можливо, навіть третя третина книги, тут все розвертається на сто вісімдесят градусів, тут ви бачите абсолютно світ під іншим боком, тут ви бачите героїв під іншим нахилом, і це все так розгортається, все так розкривається, і це все так розмальовується, і багато моментів пояснюється, і все влучно, все в потрібний момент, і це просто неймовірно. Я третю частину книги, останню, дочитувала просто на одному диханні. Я не могла, я не хотіла відриватися від цієї історії. Я, якби в мене не було дітей, і якби в мене не було потреби їх кормити і доглядати, я би, я би дочитувала цю книгу, сама не ївши, не пивши, не спавши. Серйозно. Тому я е, хотіла взяти другу книгу одразу після першої, але я почала читати перші сторінки, я зрозуміла, що в мене настільки насиченість історією першою, що мені потрібно зробити невеличку перерву. Я зробила перерву приблизно в тиждень, десь приблизно, потім почала читати, і в мене ось це бажання, воно знову прокинулося. І зараз я вже читаю цю книжку, я там небагато прочитала, але Це світ, з якого я не хочу нікуди йти. Я хочу читати далі, далі і далі. Я фанат і авторки, і даного світу. Тому чекайте, скоро буде і на цю книжечку теж відгук. Наступна книга, яку я собі запланувала на прочитування, в мене її немає в паперовому вигляді. Можливо, я її десь знайду собі в паперовому вигляді в англійському е, варіанті. Можливо, ні, не знаю, але поки що планую, планую. Поки що я її планую читати в електронці, а далі будемо бачити. І це книжечка Саймона Беккета, і це його «Хімія смерті». Я дуже багато чула відгуків про ці книги і на зарубіжному буктюбі, і на українському буктюбі. І вирішила, що теж хочу, мені теж треба, тим більше, що детективи і трилери я дуже люблю. Тут у нас історія про наступне. Судовий антрополог Девід Гантер втратив дружину і дочку. Покинувши роботу, він переїздить до містечка Менем та влаштовується на посаду терапевта. Ніхто з нових знайомих і гадки не має про минуле Девіда. Здається, його життя потихеньку повертається у спокійне русло, поки місцеві хлопці не знаходять на болоті тіло вбитої жінки. Згодом зникає ще одна жінка, а за кілька днів знаходять і її понівечене тіло. Схоже, в Менемі з'явився серійний вбивця. У містечку наростає тривога, мешканці підозрюють одне одного у скоєному. Девід не може стояти осторонь та втягується в розслідування. До того ж, остання зникла нова знайома Девіда. Я не знаю, в цій книзі є, в принципі, все, що мені потрібно. Популярність, дуже цікавий сюжет, тому буду знайомитися. Рейтинг цієї книги на Goodreads чотири шістнадцять, це доволі високий рейтинг. А, можливо, якщо, ще раз скажу, якщо мені вдасться придбати цю книгу англійською, я її з задоволенням би купила і почитала англійською. Мені здається, що а, вона має бути нескладною в плані прочитування. Я просто раніше я думала, що самі важкі книги англійською, які ти читаєш, це саме детективи-трилери. Але коли в мене в, в моїй бібліотеці з'явилися книги різних жанрів англійською мовою, я зрозуміла, що детективи – це найлегші книги в прочитуванні англійською мовою. Тому будемо знайомитись. Так, наступна книжечка – це книга однієї з моїх улюблених авторок. Я продовжую читати Тес Геррітсен. І от в даному випадку це буде її книжка, яка називається, в українському перекладі, здається, вона називається «Смертниці», якщо я не помиляюсь. А от взагалі, взагалі, її, напевно, можна перекласти як «зникнути». Ну, наскільки я розумію, та й та назва відображають суть історії, а тут нам буде розповідатися про жінку, замерзлу жінку, нібито насмерть, яка е, виявиться живою. Коли Мора почне підготовку до розтину її тіла, жінка виявиться живою, Мора буде надавати їй допомогу, першу медичну допомогу, і жінку загалом врятують. Коли жінка потрапить в лікарню і прийде до тями, вона буде дуже дивно себе поводити, вона буде комусь мститися. Вона візьме в заручники там певних людей або всю лікарню, я вже точно не пам'ятаю. Але суть в тому, що в цій лікарні буде знаходитися вагітна Джейн Ріццолі. Так, і відповідно далі події будуть розгортатися дуже дивним для мене чином, ну, якби і логічним, і дивним в той же час, тому що цю жінку її ліквідують, певний спецпідрозділ він її ліквідує, але перед тим, як вона помре, вона встигне дещо повідомити Джейн Ріццолі. І ось тут починається все саме найцікавіше. Коротше, будемо читати, будемо знайомитись, тим більше, що Тес Геррітсен я люблю, мені вона подобається, бо англійською вона пише дуже-дуже-дуже цікаво і легко, тому я вже її одну книжку англійською прочитала, тому я буду обов'язково читати цю книжку. Якщо ви читали, здається, «Смертниця» називається українською ця книга, якщо ви її читали, то обов'язково діліться враженнями в коментарях під відео і будемо обговорювати. Якщо вам цікаво, я можу, наприклад, зняти на цю книгу читацький щоденник. Ось, тому також пишіть в коментарях, якщо вам буде це цікаво, я обов'язково це зроблю. Ну, а ми переходимо до іншої книжечки. <laughs> Тут буде дуже-дуже цікаво, тому що це книга, яку я собі планувала на зимові прочитування. Але чомусь у мене до неї рука не потяглась. Я не знаю чому. Взагалі, наскільки я зрозуміла, історія більше, напевно, літня, але я дуже хочу її прочитати. От дуже, правда. Я, якщо чесно, уявлення не маю, я буду її читати англійською, чи я буду її читати українською, але хочу прочитати, дуже сильно хочу. І е, зараз, якщо порівнювати з тим, як я собі на зимові плани її ставила, зараз у мене більше бажань. Ось, це така казкова історія від Стівена Кінга, її прочитав вже мій чоловік, тому мені ще якось більше хочеться її прочитати, для того, щоб можна було з ним це обговорити. Я дуже люблю з ним обговорювати книжки. Ось. І тут е, я не буду зараз в цьому відео розпинатися про анотацію цієї книги, я вам обов'язково залишу відео на свій зимовий план, де ви зможете послухати про, е, про те, про що, про те, про що ця історія. Ось, для того, щоб знову не розповідати одне і те саме щоразу, щоразу, щоразу. Ось, але хочу познайомитися, мені цікаво, я таких напевно, прям от просто казкових історій у Стівена Кінга ще не читала. Ну, просто, типу, як казка. Я в нього читала «Інститут», але то, ну, для мене, особисто для мене, його «Інститут», він був е, ну, таким, ну, такою слабенькою книжечкою. Можливо, якщо ви дуже мало читали у Кінга або взагалі нічого не читали, то от книга «Інститут» – це та книга, яка вас, напевно, зацікавить, тому що вона не дуже напряжна, вона не дуже складна, але вона цікава. Так як я вже у Кінга прочитала не одну книжку, і не дві, і не три, то та книга для мене була, ну, такою посередньою. Я дуже сподіваюся, що ця історія буде не посередньою, не хочеться мені посередніх історій. Мені подобається, як Кінг описує героїв, мені подобається, як Кінг описує їхні характери, мені подобається, як Кінг оцю всю людську сутність прописує, справжню, якими люди є і тому подібне. Мені це все подобається. Я розумію, що ця історія більш казкова, аніж там, не знаю, наприклад, його Салемс Лот або Необхідні речі, щось таке. Але все рівно я сподіваюся, що це буде більш високого рівня книга, ніж «Інститут». Побачимо, будемо знайомитися, тим більше тут така красивуча обкладинка. Будемо, будемо, будемо читати. Якщо ви читали цю книжечку, до речі, у Кінга в українському перекладі або в англійському варіанті, то також діліться враженнями, діліться своїми а, відгуками в коментарях під відео, будемо обговорювати. Так, ну і далі буде книжка, яку я не могла не запланувати собі на весну. Просто. Це книга з моїх останніх книжкових покупок, точніше з моєї книжкової розпаковки. Це Shatter Me, і я стільки всього чула про цю серію, я вже стільки відгуків передивилася на ці книги, що я теж хочу. Я теж хочу бути в цій тусовці. Тим більше я чула відгуки блогерів, які читали цю книгу англійською, але вони самі мають не дуже там суперзнання з англійської, тобто мова йде про те, що книга написана легко, і її можна дуже легко зрозуміти. Тому я хочу читати цю книгу, те, що цю книгу, я всю серію хочу читати. Тут історія про дівчину, яка має е, дуже цікавий дар, ну, точніше, вона вважає, я так розумію, це прокляттям, але вона має силу, вона може вбивати одним дотиком. Тому е, буду читати, буду знайомитися. Єдине, що знаєте, що я не вирішила? Нещодавно я дізналася, що е, ці книги мають ще також е, колекцію новел, скажімо так, да? Повістей, повістей, новел. І е, їх потрібно читати поміж основних книг. Але я вже чула відгуки на ці новели, і я, скажімо так, відгуки мене не наштовхують на покупку новел, тому що я вже чула, що перша новела, яка йде чи то між першою і другою, чи то між другою і третьою книгами, вона переказує практично пів книжки попередніх. Тому сенс купувати новелу, не знаю. Я поки що не думаю, що я їх буду купувати. Подивлюсь, ще почекаю, які ще будуть відгуки на них. Якщо там буде дійсно щось варте того, щоб прочитати, або щось, що буде дуже сильно підсилювати історію, то да. А якщо це буде просто, ну, таке, ну, така невеличка вставочка між книгами, і яка буде щось трошки пояснювати, то, скоріш за все, я їх купувати не буду. Побачимо. Але перша книжечка вже запланована і скоро вона почне читатися. Далі, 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 далі теж книга з моїх е, останніх покупок – це «Готель Магніфік». Хочу познайомитися. Мені здається, що ця історія теж повинна бути не дуже важка в прочитуванні англійською, тому що українською я цієї книги не бачила, але я дуже сподіваюся, що вона має з'явитися найближчим часом, тому що ця історія схожа на «Нічний цирк» Ерін Моргенштерн, на а, що там, що там ще було, на «Каравал». «Каравал», здається, є українською, тому і «Нічний цирк» є українською. Тому я дуже покладаю величезні надії на цю книгу. Я сподіваюся, що вона мене розкачає, тому що вже з свого нечитуна такого я вибралася, а я тепер хочу набрати такий більш активний темп в читанні. Ось, тому хочу читати якісь такі цікаві книжки, які мене будуть тримати до останньої сторінки. І тут у нас буде історія про безпосередньо магічний готель, який е, цікавий тим, що він щоранку з'являється в новому місці. Ось. І головна героїня, вона чекає появу цього готелю в містечку, в якому вона проживає. І от якраз таки події почнуть розгортатися тоді, коли цей готель там з'явиться. Цікаво, що за готель, цікаво, що там відбувається, тому що я знаю, що тут дуже якась така своєрідна магія і тому подібне. Тому буду знайомитись, буду читати і буду вам <laughs> розповідати, буду ділитися враженнями. А також я почала нещодавно вести свій TikTok, тому там я буду залишати коротенькі відгуки на книги одразу після їх прочитання. Тому, якщо вам цікаво, то переходьте туди і дивіться. І так, остання книжечка, яку я собі запланувала на весіннє прочитування, це книжка «Тисяча пам'ятних поцілунків».
І я також чула е, дуже багато хороших відгуків на цю книгу. Також я чула і відгуки, що ця книга взагалі не достойна того, щоб бути у вашій бібліотеці. І мені цікаво познайомитися самі з цією історією. Плюс я хочу розбавити ось ці свої такі детективи, трилери, хочу розбавити трошки такими романтичними сюжетними історіями, але не настільки складними, наприклад, як «Двір шипів і троянд», і вирішила взяти цю книгу. А тут буде історія про дівчину, яка для того, щоб виконати, ну, не те що прохання, там говориться про те, що це умова заповіту її бабусі, а вона хоче виконати цю умову і зібрати тисячу пам'ятних поцілунків. Але це не прості поцілунки, це не просто там аби кого поцілувати, а це мають бути поцілунки такі от, ну, з дуже щирими почуттями, з такими почуттями, які аж захоплюють. І я тільки не зрозуміла, чи це мають бути поцілунки від однієї людини, чи від різних. Тут я не знаю, мені цікаво, тому буду читати, буду знайомитися. В Україні є ця книжка, звичайно, українською, тому я думаю, якщо ви вже знайомі з цією історією, можемо поспілкуватися про неї в коментарях під відео. Також я хочу цього року більше читати таких легких романтичних історій, для того, щоб розбавляти свої детективи і трилери. І, відповідно, якщо ви можете щось мені порадити, цікаве, романтичне, не цикл, не книжковий цикл, то я буду вам дуже вдячна. Переходьте в коментарі під відео і пишіть свої побажання. Ну, а на цьому я буду завершувати це відео. Я вам дуже вдячна, що ви додивилися його до кінця. Мені це дуже приємно. Не забувайте коментувати, не забувайте ставити вподобайки, якщо вам подобаються мої відеоролики. Це мене надихає, це дає мені зрозуміти, що я рухаюся в правильному напрямку. Ну і побачимося в новому відео вже дуже скоро. До зустрічі! Па-па!